Звільнення від поточних іспитів другої сесії – саме таку винагороду отримали король та королева зіркового балу відмінників, який відбувся 25 лютого у технічному коледжі. Ідею проведення заходу запозичили у першої особи міста Володимира Гройсмана, який у минулому році запропонував на День студента влаштувати для кращих представників студентської братії незвичну усім дискотеку, а бал, аби молодь відчула себе у новому амплуа.
Ініціатором такого балу студентської молоді був наш мер міста, на який були запрошені наші студенти. І от ідея прийшла саме звідти, що дуже приємно, тому що діти побували, їм настільки сподобалось, що хотіли цю ідею втілити в стінах навчального закладу.
На учнівській раді коледжу прийняли рішення, що братимуть участь у заході лише відмінники. Таких виявилось 120. Жоден учень не відмовився від запрошення, хоча і довелося шукати вечірнє вбрання. Були такі, хто у переддень балу брав уроки танців, аби навчитись вальсувати.
Ми хочемо, щоб ото тепле, добре, вічне від нас, педагогів, йшло до наших молодих, ще зовсім юних душ. Щоб трошечки щастя, щоб трошечки любові, щоб трошечки етики, естетики наші діти пізнали саме на таких святах.
Поважне журі, до складу якого увійшли викладачі та випускники коледжу, оцінювали не тільки вишукане вечірнє вбрання юних леді та джентльменів, а також їхні манери поведінки та вміння представити себе у вищому світі. Кожен учасник намагався показати себе з кращого боку, бо на них дивились не лише представники коледжу, а й гості з Калинівського технологічного технікуму, які згодом і у себе планують провести подібний вечір.